Євангелія від Матея, розділ 7. Не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити. І якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого? Колоди ж у власнім оці ти не добачаєш? Або як можеш твоєму братові сказати: «Дай, хай вийму скалку в тебе з ока», а он же колода в твоїм оці. Лицеміре, вийми спершу із свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Не давайте священне собакам, ані не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами й, обернувшись, вас не роздерли. Просіть, і дасться вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи ж є між вами хтось такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки ж більш Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Все, отже, що б бажали б ви, щоб люди вам чинили, те ви чиніть їм. Це ж бо закон і пророки. Входьте вузькими дверима, бо просторі ті двері й розлога та дорога, що веде на погибель, і багато нею ходять. Але тісні ті двері й вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що її знаходять. Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Хіба збирають виноград з тернини або з будяків смокви?
Так кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево – плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево – плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх. Не кожний, хто промовляє до мене «Господи, Господи», ввійде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: «Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили?» І тоді я їм заявлю: «Я вас не знав ніколи. Відійдіте від мене, ви, що чините беззаконня». Кожний, хто слухає ці мої слова й виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Линула злива, потоки розлились, подули вітри й натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова й не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розділялися ріки, подули вітри й ударили на той дім, і він повалився. І руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватися його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний, а не як книжники їхні. Перше послання до Тимотея, розділ 5. Зо старшим суворо не поводься, а радше умовляй його, як батька, молодших – як братів, старших жінок – як матерів, а молодих – немов сестер, з усякою чистотою.
Шануй удовиць, тих, що справді вдови. Коли якась удовиця має дітей або внуків, то насамперед нехай вони навчаються шанувати власну родину і віддячуватися батькам, бо це вгодно Богові. Справжня вдова і самотня на Бога покладає надію і перебуває день і ніч у молитвах та благаннях. Котра ж у розкоші живе, та живою вмерла. І це ти їм наказуй, щоб були бездоганні. А коли хтось про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, той віри відцурався. Він гірший, ніж невірний. Удовицю вибирати не менш як 60-літню, одного тільки чоловіка жінку, що має гарне ім'я в ділах добрих, що дітей виховала, приймала подорожніх, що святим ноги вмивала, що тим, які в горі, допомагала, всяке добре діло сумлінно виконувала. Молодих же вдовиць тримай від себе поодаль, бо як їх охоплює пристрасть, противна Христові, то хочуть заміж виходити, стягаючи на себе осуд, бо відкинули першу віру. А разом з тим звикають бездільно по хатах тинятися, і не тільки нічого не роблять, а ще й цокочуть, і скрізь втручаються, і базікають, що не личить. Отже, я хочу, щоб молодші виходили заміж, дітей народжували, рядили домом і не давали противникові ніякої зачіпки для лихомовства, бо деякі вже пішли слідом за сатаною. Коли ж якась віруюча прийняла до себе вдовиць, нехай їм допомагає, хай не обтяжується церква, щоб вона могла справжнім удовам помагати. Пресвітери, що добре головують, гідні подвійної пошани, передусім ті, що працюють словом і навчанням. Бо Писання говорить: «Не зав'язуй рота волові, що молотить», а також «Робітник гідний своєї нагороди». На пресвітера не приймай скарги, хіба що при двох або при трьох свідках. Тих, які грішать, картай перед усіма, щоб і інші страх мали.
Заклинаю тебе перед Богом і Христом Ісусом та вибраними ангелами берегти це безсторонньо, не робивши нічого з нахилу до когось. Рук надто поквапно не клади ні на кого і не робися причетним до гріхів інших. Бережи себе чистим. Перестань пити воду, вживай і вина трохи за шлунку і твоїх частих недуг. Гріхи деяких людей явні ще перед судом, а в інших виявляються опісля. Так само і добрі діла бувають явні, а інші виявляються згодом. Псалом 54. Боже, ім'ям Твоїм спаси мене, і силою Твоєю розсуди мою справу. Боже, почуй мою молитву, вислухай слова уст моїх. Бо горді піднялись на мене, і насильники на мою душу зазіхають. Вони не мають Бога перед собою. Та ось Бог – це допомога мені. Господь є опорою життя мого. Оберни лихо на моїх супостатів, знищ їх по Твоїй правді. Охоче принесу я Тобі жертву, прославлю Твоє ім'я, Господи, бо воно добре. Бо визволив єси мене від усякої турботи, отож і споглядають мої очі на ворогів моїх. Книга Приповідок, розділ 10. Розумний син звеселяє батька, а син безумний – то горе матері своєї. Скарби неправдою набуті не дають користі, справедливість від смерті рятує. Господь не дасть праведникові голодувати, пожадливість злих він геть відкине. Рука ледача робить бідним, збагачує рука роботяща. Розумний чоловік збирає літом, син безсоромний спить у жнива. Благословення над головою праведника, уста безбожних таять насильство.
Пам'ять праведника буде благословенна, ім'я ж безбожника струхлявіє. Мудрий серцем приймає заповіді, а безумний балакун близький погибелі. Хто чесно ходить, той ходить безпечно. Хто крутить дорогою, той упіймається. Хто мружить очі, завдає прикрості, хто ж докоряє у вічі, той творить мир. Уста праведного – джерело життя, уста ж безбожного таять насильство. Ненависть сварки роздуває, а любов гріхи всі покриває. В устах розумного перебуває мудрість, києм же по спині недоумка. Мудрі збирають знання, уста ж дурного близька погибель. Майно багатого – його фортеця, нещастя бідних – їхні злидні. Праця праведного йде на прожиток, безбожного заробіток на погибель. Стежка життя – берегти науку. Хто відкидає картання, ходить манівцями. Уста правдиві ненависть закривають, хто розсіває обмову, той дурний. В багатомовності гріха не бракуватиме. Хто стримує язик, той розумний. Язик праведника – добірне срібло, серце ж безбожних низької вартості. Уста праведного багатьох годують, а дурні через брак розуму вмирають. Господнє благословення саме збагачує, як не збагачує жодна праця. Чинити зло для безумного неначе забава, розумній же людині – мудрість. Чого боїться злий, те й спадає на нього. Бажання праведних здійсниться. Як буря понесеться, безбожний щезне, а в праведного довічна основа. Що зубам оцет і очам дим, те ледачий тим, які його посилають.
Господній острах днів додає, літа ж безбожних скоротяться. Надія праведних – радість, а сподівання лихих – погубне. Господня путь для праведника – кріпость, погибель тим, хто чинить зло. Повіки праведник не похитнеться, безбожники не населюватимуть землю. Уста праведника породжують мудрість, язик розпусний буде відтятий. З уст праведного тече ласка, з уст грішників – розпуста. Книга пророка Єремії, розділ 46. Слово, що надійшло до пророка Єремії про народи. Слово про Єгипет, про військо фараона Нехо, єгипетського царя, яке стояло на Ефрат-ріці під Каркемішем, яке побив Навуходоносор, цар Вавилонський, на четвертому році Йоакима, сина Йосії, юдейського царя. Готуйте щити, малі і великі, вперед до бою! Сідлайте коней, верхівці, усі на коні. Ставайте в лави, шоломоносці, чистіть списи, вдягайтеся в броню. Та що це я бачу? Вони в тривозі назад сахаються, їхні лицарі побиті утікають. Страх звідусіль, каже слово Господнє. Та бистроногий не втече, не врятується і лицар. На півночі коло Ефрату вони спотикнулись і упали. Хто це здіймається, неначе Ніл, води якого, мов потоки, розбуялись? Єгипет підіймається, неначе Ніл, води якого, мов струмені, розбурхались. Він каже: підіймусь, окрию землю, знищу міста і їхніх мешканців. Кидайтесь, коні, летіте колісниці, вояки, виступайте з Кушу і Путу, озброєні щитами, і ви, лідійці, з натянутим луком.
Цей день для Господа, Бога сил, день відплати, щоб воздати ворогам. Меч буде жерти, насититься і уп'ється їхньою кров'ю. Це жертва Господові, Богові сил, у північній землі, коло ріки Ефрату. Іди в Гілеад, візьми бальзаму, єгипетська дочко дівице. Та шкода тобі добирати ліків, нічим рани своєї не загоїш. Довідались народи про твій сором, і плач твій виповнив землю. Бо воїн об воїна спотикнувся, та й полягли обидва разом. Слово, що сказав Господь пророкові Єремії про прихід Навуходоносора, царя Вавилонського, щоб ударити на єгипетську землю. Оповістіть про це в Єгипті і проголосіть у Мігдолі, звістіть у Нофі і в Тафнісі. Скажіть: шикуйсь, готуйсь, бо меч пожирає все навкруги тебе. Чого втікає Апіс? Твій бик не встояв, бо Господь повалив його, і збірне військо похитнулось, і падали один на одного, примовлявши: «Вставаймо, повертаймось до нашого народу, у нашу рідну землю, далеко від згубного меча». Прозвіть царя єгипетського, фараона, так: Гармидер після втраченого часу. Як живу я, каже слово царя, Господь сил йому ім'я, як Тавор перебуває серед гір, а Кармель над морем, так певно і те, що він прийде. Готуй собі на виселення клунки, дочко єгипетська, що так єси осілась добре, бо Ноф стане пустинею і спалений обезлюдніє. Єгипет – телиця вельми гарна, але з півночі гедз налетів на неї. Та й найманці його, що немов годовані телята, ба й вони теж назад сахаються, втікають поголовно, встоятись неспроможні, бо й на них прийшла лиха година, час їхньої кари.
Ось слухайте, сичить щось, неначе гадюка. Приходять з військом і з сокирами на нього нападають, мов дроворуби. Рубайте його ліс, каже слово Господнє, бо він непрохідний. Їх більше, ніж сарани, і ліку їм немає. Покрилась соромом єгипетська дочка, віддано її північному народові в руки. Господь сил, Бог Ізраїля, говорить: Я покараю Амона у Но, фараона і Єгипет з його богами і з його царями, а й з тими, що на нього уповають. Я видам їх у руки тим, які пантрують на їхнє життя, у руки Навуходоносорові, цареві Вавилонському, і у руки рабам його. Аж потім Єгипет буде заселений, як за давніх днів, каже слово Господнє. Ти ж не бійсь, Якове, слуго мій, і не лякайсь, Ізраїлю. Врятую бо тебе з земель далеких, твоїх потомків із краю їхньої неволі, і Яків повернеться і житиме спокійно та безпечно, тож ніхто не буде більш його страхати. Не бійся, Якове, мій рабе, каже слово Господнє, бо я з тобою. Я вигладжу усі народи, що проміж них тебе розкинув. Тебе ж не загладжу. Я покараю тебе, але по правді, без кари тебе не зоставлю.